Всім доброго дня! Я тільки що вийшов з Укрпошти, скажу так, що не хочеться відправляти посилки Укрпоштою, тому ми беремо повністю всю суму за іграшку, тоді тільки відправляємо. Ну, ви ж самі розумієте. Так, почнемо. І поїду зараз я на нову пошту, також відправку зроблю. Ось такий в мене чуть... Блін. Про що я? Що знімати? Короче, що вам розказати? Зараз перезапишу. Прийшли думки, може я не тим займаюсь. Вчора я виставив в історію те, що продається квартира мого товариша. І сьогодні вже її купили, дали в задаток, квартира за шістдесят п'ять тисяч доларів. Якщо я був би ріелтором, то я міг би заробити мінімум п'ятсот доларів, да? І там ріелтор навіть отримує два відсотки від продажі, а це тисяча три сотні. Тому рухаємось. І, до речі, класний коментар написав Антон, що потрібно робити як фіолетова корова. Це робити те, що не роблять інші. Тому це дуже допомагає, реально. Чуть мої мозги переключаються. І що? Летимо. Коротше, я так люблю, знаєте, на взльот і полетіли, а далі буде видно. Тому go, let's go. Полетіли. Всім привіт, хто перший раз на моєму каналі, мене звати Артем Сохацький, знімаю я про все. І хочу сказати з приводу вчорашнього дня. Вчора було чотири замовлення, знову магазин працює в мінус. Сьогодні в десятій ранку вже було два замовлення, але зараз три години і так є два замовлення. Тому продовжуємо працювати. До речі, в інстаграмі викладував те, що мій товариш продає квартиру, вона відразу продалась на наступний день, вже люди дали передплату. Виставив ще одну квартиру, і сьогодні вже люди мають дивитися. Представте, можливо, я не тим займаюсь, мені потрібно бути ріелтором і заробляти з цього кошти. Не знаю. Е- все, починаємо працювати і дивіться далі. Полетіли. Ось, ради кого потрібно стати топами. Ось такі мої дівчатка танцюють. Мої помічниці. Зараз їдемо. Що, ми зараз на магазинчик відправимо, потім покажемо квартирку.
Угу.
І поїдемо сьогодні ввечері в гості.
Браво!
Так, наша задача номер один поки що вийти в ноль. Скоро у нашої мами день народження, ще заробити трохи грошей і звозити дитину на море. Тому що ми тут з мамою відпочивали. Навіть було перед війною, да? Минулим роком, скільки ми чотири рази були на морі?
Ні. А, Ну, да.
Да, чотири рази були за літо на море, тратили десятки тисяч доларів, була робота, заробляли, але гріх жалуватись. І хочеться сказати, що в нас все відносно добре, і це завдяки нашим захисникам та захисницям. Реально, вам величезний респект. Дитину усадив в автокрісло. І що? Їдемо працювати. Коротше, навіть не заробляється поки кошти, навіть на заправку автомобіля. Виходить, наприклад, більше. Ми з Максютова, це з одної сторони Житомира, їдемо зараз на вокзал на магазин, там пакуємо і відправляємо. До речі, я забув пристегнутися. Все, пристягуюсь і полетів. Потім маленька задача – це заробити коштів і зробити ремонт, і переїхати в більшу квартиру. Ось у нас там на тринадцятому поверсі, де буквочка Є, квартирка знаходиться.
До речі, ми живемо недалеко від Вернісажу зараз, ну, від цього будинку, де у нас є друга квартира. І я туди зараз спеціально частіше ходжу, гуляю з дитиною пити каву. Типу, віаліз... візуалі... Віаліз... Підожди. Ві...
Візуалізуєш.
Да. Що я там живу. Як думаєте, це допоможе швидше переїхати? Я думаю, що так. А сьогодні ще випила каву з корицею. Сьогодні четвер.
Коротше, ми на всіх фронтах. Ну, коли таке було, щоб я вставав вісім ранку і починав свій день з книги? Ну, блін. Ми реально налаштовані серйозно, щоб бізнес пішов. Коротше, є схема для інфоциганів. Зараз знімаємо картинку, що в нас дуже успішний бізнес магазину, багато відправок, робимо класну картинку, льємо. І потім, е, нібито я продаю бізнес, чи продаю франшизу, і люди купують. Що ви скажете? Отак роблять таргетологи. Вони создають красиву картинку. Не всі, але більшість. Десь пройшли навчання і купили MacBook, і зуміли вони Facebook поєднати з Інстаграмом і кляцують вашими коштами. Ось так і працює е, оцей інфоциганський бізнес. Я рахую це так, реально. Коли я виклав про таргетологів таку інформацію, то таргетологи писали мені в особисті. Це моя особиста думка, не всі. Тому що, наприклад, я спілкуюся з власниками бізнесу, і таргетологи їм там допомагають дуже сильно в деяких там продажах. Але зі мною у нас було три, поки ніхто не зміг. Кращий таргетолог – це ви. Це люди, які купують і роблять відгуки, так же само матусі, які знімаються в нашому, в наших відео для магазину. Ось це я побачив найкращі таргетологи. За адресою Київська вісімдесят сім. Я ось думаю, чи можливо повісити тут вивіску ще, е, що Єва Kids Store, щоб люди знали, де забирати е, іграшки. Чи це буде недоречно? От я думаю, тратити ці кошти на це, чи Можливо, не треба. Ну, для фізичного магазину та місце дуже погане, дуже ужасне. Я спо...
Покажи.
А?
Покажи.
Я, спе... я спеціально обирав, я спеціально обирав місце, щоб воно було, як скажем, далі від усіх, третій поверх, щоб у нас була просто точка видачі, знаєте, щоб люди не бігали, не забігали в магазин, тому що, знаєте, коли людина вибирає, це більше, скажімо, проблем. Але тепер я розумію, що потрібно, можливо, відкривати фізичний магазин. Можемо зайти показати. Пішли зі мною, я вам покажу. До речі, треба придумати, як людей за тебе, от вони сюди заходять, як їх е, заманити, як їх заманити на другий, на третій поверх до себе. От вони зайшли, можливо, е, пропонували взяти наліпки тут поставити, і... Але треба звідти, всю, треба звідти, звідти, бачите, з самого початку е, увагу перекинути на третій поверх. Тому що ці таблички, вони взагалі не привертають увагу, я би на них не дивився. І дуже багато людей е, заходить в економ-клас. І також звідси теж певну кількість людей можна забирати. Можливо, якусь стрілку чи вивіску поставити, щоб вони заходили. Заходимо далі. О! Ми бачимо нашу вивіску, але вона там не сильно кидається в очі. Доброго дня.
Добрий день.
І ось такий магазинчик. Я хотів бути подалі, скажімо так, від усіх, але вже тут починають також сусіди відчинятись. І ось так це все виглядає. У нас дуже багато часу, тому кожну іграшку перед відправкою ми перевіряємо те, що все працює, все нормально. Також е- наліпка, візитка, е- кладемо маленький презент від нашого магазину. Та, якщо зручна коробочка, отак треба клієнта брати. Заходьте до нас, заходьте, купуйте і відразу хай людина обирає. Коротше, поки, поки так. Ви дуже багато робите замовлень. Ось ідемо цілою командою відправляти. Ми в такому кошмарному пакеті не відправляємо, це просто щоб донести на пошту. І три людини, два замовлення. Це норм чи не норм? Тому давайте більше замовляйте.
А що три людини?
У нас.
А, у нас три людини несе два замовлення.
Да.
Так це сервіс називається.
Треба якось більше, щоб дитині в руки щось дати. Чи на шию сюди повісити пакет і нести.
Ого, черга.
Відправки з командою зробили, трохи устали, да?
Да, дуже.
Стомились.
Так що якось так. Зараз їдемо в гості, вже не встигаємо поїхати на показ квартири, там є покупці.
Євонька, доця.
Тому, тому, тому їдемо в гості їсти роли. До речі, мені виставляють роли за те, що я продав квартиру. Тому гріх не поїхати.
Давай руку мамі.
Газуємо. Так, попросили в Шульці забрати пивасик на базі. І все, тоді забираю зараз Кирила. Він там залишив машину на сервісі. І будемо вирушати. Е, вирушати вже в гості. Коли ми вже доїдемо до тих гостей. Так, моя банда вже мене чекає. І, коротше, зараз ви все побачите. Так, замовили роли, не я замовляв. Нептун дійсно смачні, але мені ще подобається Gold Scorpion. Реально, Gold Scorpion і Нептун — це топчики. Так, ось пивасик забрали. А де Назар?
Кажи привіт! Де твоя заколка, доця?
Доня вже гуляється, їй тут багато місця. Тому, може, її залишимо е, в гостях.
Залишай.
Е.
Кажи.
Так, відпочиваємо, дітки граються. Думаємо на рахунок, як збільшити продажі. Подивіться, які, да, як збільшити кількість дітей, подивіться, які класні іграшки, якісні. Також залітайте в Kids Store Єва. Ого, це не твоя іграшка, доня. Ну-ну-ну.
Ніяка іграшка не
Я в YouTube відео знімаю, привіт.
Привет.
Я слушаю, таргетологи це аферисти чи ні?
Нет.
А ти таргетолог?
Нет.
А хто ти? Ес ем ем?
Нет.
Ну реально, таргетологи це аферисти? Олесь.
Привет.
Олесь, ну скажи, таргетологи це аферисти чи ні?
Щось мене хоче глянути.
Ну реально.
Скажи цьому чоловіку.
Ну, ну таргетологи це аферисти чи ні?
Камеру протри спочатку мені, щоб це знімати блог свій. Привіт. Привіт, вставай. Привіт.
Олесь, ну скажи в натурі.
Що?
Це аферисти чи ні?
Дасиш бабки, я тобі скажу.
Коротше, Олеся п'є півасик, відпочиває після роботки. Не хоче розказати секрет успіху, як наш магазин покращити.
Да, після улюбленої роботи. Я тобі вже розказала.
Що в першу чергу треба зробити?
Ну чому?
Все, тоді переключаємось далі.
Да, дякую.
Побули ми в гостях. Сьогодні у нас чотири замовлення, я бачу в чаті. Тому збираємось додому і якщо там щось зміниться, я обов'язково сьогодні вам про це скажу. А ви дивіться далі цей випуск. Полетіли.
Пока.
Так, прийдеться ще Олесю завести.
Ви знаєте, як в цьому? Е,
Все, Єва їде додому.
Оля, ви як якась, знаєш, шоу, типу, родина махаєте та проважаєте.
Да, да, да. На один плюс один.
Моя дружина водила. Нормально вона тапочку в пол дає. Зараз ми покажемо.
Що це не пострижено?
Що?
Що це не пострижено?
Що це за види краєвиди? Для вас знімаються ці види краєвиди. Ось так. Батько випив келих пива і їде на пасажирському сидінні.
Я ще не...
Всім доброго ранку, йду на почту відправляти іграшки. Вчора не відправив, тому що чекали відповідь від клієнта, чи саме цю іграшку відправляти. І з самого ранку відправлю. Також е- вчора було п'ять замовлень, небагато взагалі, як і позавчора. Тому не можемо поки вийти на мінімальний рівень, який в нас був, це десять замовлень. У нас було і двадцять два замовлення в день. І щось зараз туговато. Але продовжуємо працювати, і ви будете в курсі всіх подій. Моя команда вже проснулась. Вдягаємось та їдемо разом на магазин. До речі, там вже під'їде клієнт і забере іграшку. Що, допомогти?
Ні.
Що?
Жди, де резинку, не можу знайти. Де Руся?
Зустрінемось на магазині. Я і моя молода команда вже на магазині. Чекаємо клієнта, віддаємо, обираю іграшки, на які буду сьогодні знімати огляд. І їдемо в парк, там познімаємо. Все відправили та й забираємо. Мама у нас сьогодні замість вантажника.
Вантажник.
Їдемо у парк, знімаємо відосики, закидуємо і чекаємо ваших замовлень. Так, залишили машинку на мойки. Зараз іграшки взяли з собою деякі, деякі будемо вдома знімати. Так вирішили. Дитинка спить, мама їсть. Чекаємо друзів. Зараз зустрінемось, поспілкуємось, машинка домиється і поїдемо додому. Забрали машинку з мойки і відразу дощик. Так що вчасно ми помили. Буває, буває. І тепер вирушаємо додому. Ми вдома знімаємо відео, огляди на іграшки. Сьогодні ноль замовлень. Якось так, але ми не опускаємо руки, продовжуємо працювати. До речі, завтра має вийти відео про забудовника Артхаус, де зараз ми проживаємо. Тому слідкуйте і всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Слава Україні!